Мої вітання, шановні глядачі, підписники, всі гості мого каналу. Мене звати Ольга, і зараз я буду відповідати на ваші запитання. Дякую за довіру до моєї роботи, за ваші підписки, коментарі, вподобайки, запитання. Все читаю, все бачу, кожного з вас відчуваю. Перше питання. Чи буде офіційна Третя світова війна? Чи буде у світі Третя світова війна? Так, чи буде Третя світова війна в світі? Я не бачу Третьої світової війни. Офіційної Третьої світової війни нема. Тут карта мир, карта стабілізація, домовленості. Бояться страшно. А оці всі бойові моменти тут, кажуть, будуть заглушувати на корню. Ну, окрім України. З України робіть, що хочете. Але тут тормоз, тормоз, тут щось можуть балакати про це, офіційні такі органи, президенти можуть про це думати, можливо, там, знаєте, якісь перемовини в них, але тут до цього не дойде. Ні, тут тупік. Тут нема офіційної, слава Богу, Третьої світової війни я не бачу. Так, чи будуть війни найближчим часом на інших територіях планети? Чи будуть війни найближчим часом, на такі довготривалі війни на інших територіях планети Земля? А тут може бути якісь разові моменти, десь якісь можуть бути захоплюючі загарбницькі моменти, але це не такої тривалості, такої інтенсивності, такої жорстокості, як в Україні, такого я не бачу. Диявол перевернутий, тобто, а янгол прямо в центрі стоїть, це говорить про те, що це все буде задушуватися, зупинятися на краю, на початку.
Так, чи буде імпічмент Трампу оголошено? Чи буде оголошено імпічмент президенту Америки Дональду Трампу найближчим часом? Збирають документи, до цього готуються, підготовують народ. Дивіться, труба гукає, це може бути якийсь суд, судний день. І що після цього судного дня? І що таке? І що після цього судного дня буде для Америки? Ні, не для Америки, а для Трампа. Дивіться, його знімають з нього обов'язки, знімають з нього погони. Не дають йому зруйнувати Америку. Різке пробудження, зупинка проти, ну, як перевернуті документи, відмова від документів, і імператор перевернувся. Так, ну, судячи по цим картам, буде. Коли це буде час, коли це настане, тут уже інша розмова, але то, що буде, то буде. І саме страшне, що в Америку він потягнув на дно. Він потягнув на дно і, от бачите, тут крапка, от падає, падає Америка, як у прірву падає. Ну, вона не впаде зовсім, але тут пішло на спад, на спад, на спад. Тобто він сколихнув, дуже сильно підхитнув економіку і оцю стабільність американців. Ну, то їхні проблеми. Далі. Питання. А стосовно папи римського, ви мене питали, я робила прогноз, я бачу, що вже нового папи не буде, а буде якесь щось інше, хтось інший буде, якась, може, назва буде інша. І кажуть, що не того віроісповідання, що папа римський, і, можливо, жінка, а можливо, чоловік з жіночою енергією. Ну, от, все може бути. Тому щось там може бути, якось, знаєте, якась перетрубація. А і як він тоді буде відноситися до України і до Росії, та людина, яка буде заміняти чи, ну, виконувати обов'язки, скажімо, тоді ми подивимося, коли вже буде пряме назначення.
Так, до 9 травня цього року армія РФ планує увійти на територію Дніпропетровської області та закріпити свої позиції. Чи до 9 травня 2025 року, чи зайде армія РФ на територію Дніпропетровської області? Ви знаєте, як показують, що оці прифронтові села, тут кажуть, що можуть вони зайти. От прямо на край, от залізти вже у Дніпропетровську область можуть. На жаль, кажуть, що так. Це карта отримання бажаного. Що можуть до 9 травня десь залізти на територію Дніпропетровської області протягом місяця. Але там вони, скільки буде смертей, вони скільки всього втратять, ну, зуби поламають. Ну, щось там десь оце будуть товктися на межі Дніпропетровська, Донецька область, там вони будуть топтатися. Можливо, ще з якоїсь сторони. А з якої сторони? Щас я гляну. Так. Угу. У вас, ви ваше, то, з Донецькою областю так межуєте, ага. Так, це в Харкові, там важче, там із Донецької, з Луганської лізуть, із Сумської, там ото, ой, вибачте, із Росії теж вони лізуть. Ну, поки що я не бачу, щоб там прямо вони захопили Дніпропетровську область. Ні. Топтатися будуть, близько підійдуть, так, ну, обстрілювати будуть, но <clears throat> не буде то, що вони там собі намітили. Чи є загроза для Запоріжжя від води до кінця війни? Чи є загроза для Запоріжжя, мабуть, від потоплення, затоплення від війни? До кінця війни. До кінця війни, чи буде Запоріжжя затоплене, підтоплене до кінця цієї війни? Місто Запоріжжя, чи буде підтоплене, затоплене до кінця цієї війни?
Обстріли будуть з усіх сторон, кажуть, з декількох напрямків будуть лізти на Запоріжжя. Але карта вода, ні одної тут картинки з водою нема. Води тут немає. Тут вогонь, повітря, бомби. Але Запоріжжя тримається. Ні, затоплення від води я не бачу. Для Запоріжжя, принаймні зараз. Але ви пам'ятаєте, що майбутнє завжди змінюється. Якісь події, ситуації, молитви, енергії постійно змінюються, і майбуття також може змінитися. Ну, поки що, слава Богу, я не бачу. Тепер запитання про ЗАЕС. Запорізька атомна електростанція, що в Енергодарі. Запорізьку атомну електростанцію пропонують зробити нейтральною зоною, яку, типу, буде контролювати США, але користуватися буде і Росія. Чи це правда? Під чим контролем буде ЗАЕС і що з нею буде далі взагалі? Так, це правда, що планують, Америка планує взяти Запорізьку нашу атомну електростанцію під свій контроль. Це правда? Це правда, що Америка хоче під контроль взяти Запорізьку атомну електростанцію в місті Енергодар? Це правда? Так, це правда, що Америка хоче взяти під свій контроль. Це так. А це станеться? Чи буде Америка контролювати Запорізьку атомну електростанцію? Чи буде Америка, американці контролювати ЗАЕС? Кажуть, що так. Кажуть, що так, вони можуть там, це може статися.
Це, кажуть, якоюсь хитростю, обманом. Обманом це може статися нечесною дорогою. А чи, якщо коли Запорізька атомна електростанція буде під контролем Америки, чи буде нею користуватися Росія? Чи буде Росія користуватися в майбутньому Запорізькою атомною електростанцією? Якось, знаєте, тіньові, вони ж там попідключали вже щось там до нашої цієї електростанції. Вони там проводи ставлять, високовольтні лінії ставлять, і вони щось там будуть користуватися. Але кажуть, за гроші. За гроші для своїх людей, для свого суспільства, для населення. Це кажуть, що може бути. А ну, зараз подивимося. А Україна? Україна буде користуватися в майбутньому Запорізькою атомною електростанцією? Я б сказала, що Україні не дають. Ну, от таке кажуть, Україні не дають. От як зараз, так і надалі. Там же ж якась іде лінія. Ну, щось там відповідь скоріше ні, ніж так. Карта, бачите, помірність. Одна нога на суші, друга вода на воді, у воді, і щоб все таке, знаєте, як з пустого в порожнє. І тут нема конкретики. От у росіян там більш таке, знаєте, відповідь так. А тут якісь будуть ще суди, пересуди, тут будуть якісь підписуватися документи. Щось будуть вирішувати. Бачите, сидять, пишуть, пишуть розслідування. Ну, це таке довгий процес.
В майбутньому так, але на початку не буде. Якось це воно буде поступово це до України повертатися. Ну, щось отак. Ага, тепер ще таке питання в мене ви задали. Чи погодиться Україна признати Крим російською територією, так як цього вимагає американці і Путін? Чи погодиться Україна признати, відмовитися від Криму на користь Росії? Ні. За Крим буде боротьба? Ні. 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 Не погодиться. І от тепер ще таке, як ото кажуть, на закуску питання. Чому голова ЗОДА Запорізької обласної адміністрації, навіщо він будує нікому не потрібні підземні школи? Це він не сам придумав. Йому дали таке розпорядження зверху, Ієрофант. І кажуть, що це як секретне навчання, захист від вибухів. Ну, якось так. Кажуть, що це не він сам будує, це йому сказали, йому виділили на це гроші. Тобто він виконує розпорядження. Він не один. Тому тут, як приказ дали, він виконує те, що йому сказали. Маніпуляції, тайни, секрети. Тому так.
Покажіть мені карти, чи любить голова ЗОДА Запоріжжя? Чи хоче він зберегти Запоріжжя? За Україною хоче він зберегти, максимально зберегти Запоріжжя? Так, він хоче зберегти, дуже боїться окупації. Бачите, щоб імператриця була ціла. Ну, сказати, що тут патріоти зібралися, я цього сказати не можу. Так що, якось так. Але в цілому Запоріжжя щоб максимально утрималося Запоріжжя, щоб його зберегти. Але він, розумієте, він не сам, над ним є люди, над ним є вище керівництво. Він виконує свою роботу, так сказати. Отакий у мене таро-прогноз, мої шановні глядачі, мої дорогі підписники. Пишіть мені своє враження, пишіть свої думки, пишіть свої коментарі. Все читаю, все бачу, кожному із вас відповідаю, по можливості навіть під відео даю відповідь. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги я вам бажаю.